Другий матч впродовж дня для київського «Динамо» на зборах у Туреччині. Другим суперником після Кудрівки стала грузинська «Іберія». Чемпіон України проти чемпіона Грузії. «Динамо» проти «Іберії». Другий поєдинок за день для колективу Ігоря Костюка. Подивимось, як динамівці вже у зміненому складі протистояли команді чемпіонату Грузії. Дивіться всі моменти цього матчу у нашому огляді. Тисніть вподобайку і підписуйтесь на Football Hub. На старті матчу грузини намагались більше комбінувати, розігрувати м'яч через передачі низом. І одна з таких атак дійшла до штрафного майданчика. Втім, встигли футболісти Костюка повернутись за лінію м'яча і відсунули суперника подалі від власних воріт, а удар за меж штрафного майданчика вийшов неточним. Ще одна спроба позиційної атаки від футболістів Іберії. Знову правим флангом намагались розігнати цю атаку. Чемпіони Грузії Бражко невдало вибив м'яч. І ще один удар, цього разу вже значно ближче до площини воріт, але усе ще не точна спроба від суперників «Динамо». Залишали вільний простір в опорній зоні динамівці. Тут Бражко зачепив м'яч, але не встиг піхальонок підстрахувати і дозволив супернику завдати удару по воротах. вісімнадцята хвилина. Спроба швидко вийти з власної половини поля завершується втратою, і «Динамо» розпочинає свою атаку. Бражко отримує м'яч за межами штрафного і пробиває здалеку, але значно вище воріт полетів м'яч. Піхальонок пасує ліворуч на Шолу Огундану. Позаду нього за спиною Вівчаренко. Шола пасує на Бражка, той вже в ширину виконує передачу. Вівчаренко на лінію штрафного. Шапаренко входить і намагався прострілити Шапаренко вже з меж штрафного майданчика, але м'яч опинився у руках голкіпера Іберії. Знову грузини розпочинають атаку від воротаря через коротку передачу. «Динамо» іноді намагалось пресингувати суперника, але тут дуже швидкими вертикальними передачами футболісти Іберії дійшли до воріт, втім завдати якісного удару не вдалося. Суркіс врятував «Динамо». Удар не сильний і фактично в голкіпера полетів м'яч, тому без проблем для воротаря киян. Боротьба за підбирання, Михавко програє м'яч, далі Бражко намагався відібрати, Піхальонок зіграв на випередження проти суперника. І Бражко знову з Піхальонком декілька разів обігрався. І ще один удар здалеку від опорного півзахисника «Динамо» завершується тим, що м'яч летить повз ворота. Пресинг «Динамо» спрацював, Шола пасує у центр, Пономаренко скинув назад на Попова, і Попов помилився і одразу ж свою помилку виправив порушенням правил. Червона картка для захисника «Динамо» на сорок четвертій хвилині. Але оскільки матч товариський, то далі не грало «Динамо» в меншості, просто замість Попова вийшов Захарченко.
І другий тайм зіграв молодий захисник у парі із Тарасом Михавком. Ну, Денис Попов припустився дуже неприємної помилки, яка б могла дуже дорого коштувати в офіційному поєдинку. Моменти другого тайму. Волошин віддає до штрафного, Піхальонок класно пробиває, відбив голкіпер. Ще одна спроба, удар від Шоли Огундани теж заблокований, і завершується епізод порушенням правил з боку Назара Волошина. Декілька спроб впродовж однієї атаки було забити у «Динамо». Спершу Піхальонок в дальній кут спрямовував м'яч, далі заблокований удар Шапаренка, і потім була ще спроба Шоли Огундани, але всі три удари не досягли своєї мети. Контратака від гравців Іберії, класний удар в дальній кут, не докрутив тут нападник грузинського клубу, пробив повз ворота. Михавко намагався завадити, поцілити в площину воріт, ну і, в принципі, це зробити зумів. Далі штрафний у «Динамо», Бражко пробиває прямим ударом. Голкіпер Іберії допустився невеликої помилки, але удар Бражка вийшов доволі сильним і достатньо точним. Опорний півзахисник «Динамо» на п'ятдесят восьмій хвилині відкриває рахунок. Ще один гол для Бражка на цих зборах і знову ударом за меж штрафного майданчика відзначається опорний півзахисник. «Динамо» намагалось подвоїти свою перевагу. Коробов пасує у центр на Шапаренка, той ліворуч переводить на Вівчаренка, і багато гравців у штрафному майданчику Іберії. Залишив м'яч Вівчаренко на Шолу. Передача від Огундани. Вибивають м'яч за межі штрафного майданчика футболісти Іберії, і Піхальонок пробиває здалеку. Дуже непоганий удар вдався у капітана «Динамо». Тут вже опорну зону грузини провалили, дозволили і підхопити м'яч Піхальонку, і ще й підлаштуватись під достатньо небезпечний удар за меж штрафного майданчика. Але м'яч полетів повз ворота. Знову розіграш між захисниками Іберії. Спроба пресингувати у «Динамо». Тут Шапаренко перехопив м'яч, пас п'ятою від Пономаренка, але Волошин не зумів пробити. В останній момент в підкаті завадив футболіст Іберії завдати цього удару. Класна передача вдалась Пономаренку, але Волошин таки не дотягнувся як слід до м'яча у цьому епізоді. Захарченко низом переводить на правий фланг. Коробов одразу простріл виконує, і тут не дуже впевнено зіграли захисники Іберії. Недалеко вибитий м'яч, знову підбирання за «Динамо», Піхальонок на Волошина, той Пономаренко, і Пономаренко пробиває в ближній кут повз голкіпера. два нуль стає рахунок на початку шістдесят восьмої хвилини. «Динамо» свою перевагу подвоює. Хороше відкривання Волошина і одразу швидка передача на вільного Пономаренка.
Не встигли перелаштуватись футболісти Іберії і дозволили супернику у цьому моменті подвоїти свою перевагу. Ще одне закидання вперед, перехоплення від футболістів Іберії у центрі поля. І намагались вони швидко комбінувати перед штрафним майданчиком «Динамо». Михавко недалеко вибив м'яч. І удар здалеку повз ворота. Пролетів м'яч після цієї спроби. Показував воротар «Динамо», що він не зачепив м'яч, тому не було причин призначати кутовий. Захарченко завадив вірватись до штрафного, але з підбиранням вдалося пробити футболістам Іберії. Втім, м'яч полетів повз ворота у цьому епізоді. Ще одна атака «Динамо». Волошин перед штрафним майданчиком скидає в опорну зону. Бражку вже не дозволили завдати удару. Бражко відіграв на лівий фланг. Далі Вівчаренко. Низом пасує до штрафного, отримає відповідь передачу і в ближній кут пробиває. Але дістав м'яч голкіпер Іберії. Непогане скидання і з правої пробив Вівчаренко. Низом намагався поцілити у ворота. Ще один удар зі стандарту. На цей раз Бражко не влучив у площину воріт. М'яч полетів поруч із стійкою. Останні секунди цього поєдинку не встигли розпочати свою атаку футболісти Іберії. «Динамо» в другому матчі впродовж дня здобуває перемогу два нуль у матчі проти чемпіона Грузії.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.